Вітаю на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас побачу Dominus закінчиться відос. А я думаю, що це останній відос у такому форматі. Що казати? Е, минулий відос про Октан вийшов на <laughs> хвилину, <laughs> тому я записую Dominus, і я думаю, що Dominus це буде трошки довше. Е, да, ми вже домовились, що це не рахується, це я добачу Dominus, тут я бачу Dominus, це у нас не рахується, ми це не вважаємо, ну, за те, що ніби машинка. Добре, давайте будемо кататися на... Ні, о, ні, блядь, ні, м, хотів на доджі, але я загубив його. І це Фенік у нас, тобто вже одна катка буде, це вже не відос на хвилину. Клас. Клас, клас, клас. Такс, е, поки мене перекинули, і це, мабуть, перший гол. Ні? What the fuck? О, дарма я не поїхав, блін, я думав, що... Ну, не відскочить так сильно м'яч. Ну, я не думав, що так сильно відскочить м'яч. Ну, ну добре, ну добре. Перший пропущений, ну окей. Е, Dominus буде, мені здається, найважче побачити в грі, тому що, ну, е, зрозуміло, що перемагають по частоті, блядь, по частоті гри. Е, ти що, дурак? <laughs> Чувак. <laughs> ен те. Ну що, блядь, молодець. <laughs> Молодець. <laughs> Оба! Встиг. Бачили, як, бачили, як встиг. А я отако відси. О, блядь, не в ворота. Ну, молодець. <laughs> Нормально. Е, нормально. Я думав, насправді, коли е, починав цю всю штуку, що е, Фенік буде найлегше, потім буде Октан, а потім буде Dominus. Ну, е, зрозуміло, що е, Фенік, Октан, воно, ну, воно плюс-мінус одинакове, да? Тому що е, часто машинки використовуються, і могло так статися, що мені просто в один на один випав би не Октан в першій моїй серії цього дійства, а от саме е, Фенік. І був би теж на хвилину відос. Так як це сталося з Октаном. Я думав, що я зіграю на, коли буде Октан, одну катку хоча б. <laughs> Хоча б одну катку. Ну не, ну не вийшло. А, вийшло так, що це вийшов як шортс, тому що, ну, хвилина відосу, ну, ну да. Ще я не знаю, чи це вийшло як шортс, тому що я записую це поспіль. <laughs> Я ще не знаю, можливо, ви дивилися повністю той відос. Ну це було б, е, це було б, я не знаю. Як його випустити? Як шортс чи як відос? Напишіть мені в коментах, бо ви вже подивилися цей відос, скажіть мені, як я його випустив, бо я ще не знаю. Бо я не, ще не знаю, як я його зробив. Тому да. Ой, блядь. Поняв.
Поняв, у нас токсик, блядь, проти нас грає. Ладно. Ай. Хотів його підривати, але через те, що м'яч був прямо над, перед моїм екраном, не вийшло. Не вийшло. <laughs> А ти думав, блядь. Тільки тобі токсичити. <laughs> Так, зараз я проїбу після цих слів. О, nice shot. Ну, no problem, bro. Ну я не токсичний, без негативу. Жодного негативу. А ви бачили, як він підробився? Диви, диви, він тепер їздить просто за, за цим м'ячем, як невіжений. Просто бум-бум-бум, туди, сюди, туди, сюди. Дай, дай мені, каже, дай мені гратися буду. Дай, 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 я вже веду. Уже все, вже пизда. Ой, злітає м'ячик. А я отак от. Опа. Опа. А що сталося? Так, а я подивлюсь, мені сподобалось. А, да? Ти пролетів повз. Аби я зараз не допиздівся і не програв, отако, знаєте, бо, да. <laughs> Бо ось, будь ласка, kick-off, я вже, ой. Ну, я б кинув nice shot, але, ну, не настільки мене зачепив той nice shot, який кинув він мені. Ну, ладно, тому вже окей, я вже не, не буду кидати ні what a save, ні nice shot, хай вже, хай вже буде. Хай вже буде мирно, чистенько. Ай, ух, блядь. <laughs> Ну тут я не можу не кинути nice shot, ну а хулі він вийобувався перед тим. Правильно? <laughs> Їбать, це просто карма для чувака. Ну, і бо нехуй токсичити, правильно? Або нехуй токсичити. Отак от. Отак працює ця гра. Ти потоксичив, тепер у тебе оцей nice shot майже кожен удар. <laughs> А, не встиг. Фух. Ну він дуже веселий. Це Д три? Це Д три? Який нахуй Д три? Я платіна три був. <laughs> Який нахуй Д три? Це Д три. Я манав.
Я чемп взагалі-то. Перепрошую! <clears throat> Завершив я минулий сезон на першому чемпі. І ще поки не відкалібрувався. <laughs> Тому нічого не знаю. Nice shot. До речі. Nice shot, до речі. До речі. А... Ах ти! Ай-яй-яй. Легенько, легенько, тако трошечки е, давим по моралі. Кажемо хлопцю навчитися грати. <laughs> Ні, ну так, а він перший почав токсичити. Почекайте. Я без негативу. Я без негативу, хлопці. Ніякого негативу. Мене не виходить е, зробити після того, як я підкинув м'яч, е, на нього полетіти, типу. От в мене реально чомусь це не виходить. Я хочу полетіти прямо на нього, е, щоб підірвати, але у мене не виходить. Хизи, хизи, хизи. Ай-яй-яй, зачепити встиг. Ну він розізлився. Ай-яй. Ай-яй-яй. Ну добре, це вже не... Добре, полетіли до наступної гри. Добре. <laughs> Без негативу, хлопці. Без негативу. Фух. Фух. Ну, мені сподобалось. <laughs> Так, фух. Е, давайте поміняємо машинку. Е, де? О, nice. Полетіли. Е, полетіли до гри. Чи підемо два на два, чи підемо один на один? один на один менше шансів зустріти Dominus, то ми йдемо два на два. <laughs> Відос може бути дуже довгим, може бути е, дуже коротким, я не знаю. Але те, що я знаю точно, це те, що я можу щитерити і взяти, типу, зайти в гараж, Customize Car, і там буде Dominus. І, типу, це вже буде вважатися як машинка.
Ну добре, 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 добре. Це не чесно, це не, <laughs> це не чесно, це не чесно. <laughs> Не буду це зараховувати, тому що це було нечесно. <laughs> Ну, блядь. Це було нечесно, тому ми йдемо зараз два на два. Фух. Ну, мене повеселила минула катка, мені сподобалось. Фух, полетіли, полетіли. Ну, а я ж казав, що я не буду вирізати нічого, що ви будете дивитися, поки відос не завершиться, тому що це ж в пошуках Dominus. Ну окей, добре, давайте шукати. <laughs> Давайте шукати Dominus. І... Нема. Нема Dominus. Нема Dominus, тобто це ще одна катка, це найдовший, офіційно це вже найдовший випуск. Мені так здається. Добре, два на два. Казав, що не буду вирізати нічого, тому дивіться, як я програю в казуалі. <laughs> Тому дивіться, як я буду програвати в казуалі. Так, він їде. Він їде. І я їду. Отак от, перехопив. Нормально. Буде ударчик. Ой, хорош. Слухай. А вони молодці. О, понизу дав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, дав понизу. Упс. Упс. Ні. Да. <laughs> Все-таки да. Е, все-таки да. Ну, да, значить да. <laughs> Я отак подумав, якщо в когось на банері буде Dominus, це зараховувати, що я побачу? Ну, по факту, да. Але тоді б треба було завершувати, коли е, ще на початку е, гри е, у нас був Dominus. Правильно? Я думаю, правильно. Never gonna let you down. Плюс АП мені. Скіпайте. Треба вимкнути буде е, ці е, гімни. Це, звісно, прикольно, да, що вони є, е, але, на жаль, коли записуєш, то трошки печально. Бо воно навіть оцей маленький шматочок вважає як, е, як АП і дає обмеження. Мені, звісно, на них пофіг, але... Але... Добре, передачка непогана, передачка хороша, на тімейта залетіла, і це голасо. Never gonna сука, блін. Треба вимикати прикол цей. <laughs> Вимкнув я цей прикол.
Never gonna give, never gonna give you up. Never gonna let you down. Ах ти, вернути встиг. Teammate! Teammate! Нема тімейта. Та-та-та-тан-тан-тан. Та-та-та-та-та. Блять. Цей Dominus? Dominus, ага. Це Октан. Та ну, не вдається обійти його. Який жах. Е, та-та-та-та-та-та. Блін, ну все, засіло. Засіло в голові, ну все. Я понял. Я понял. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around. Desert you. У мене тіп А Ф К. Ну і пішов він на. Він малий ган. <laughs> Ладно. <laughs> Жодного негативу. Чому сьогодні такий випуск? Я не розумію. Це ж всього-навсього Dominus. Та блять! Октан, заїбеш! Дай побалдіти. О. О, Toxic. Це Октан, да? Ну і пішов він нахуй. <clears throat> Блін, треба запікувати мати починати. А то щось я дуже багато матюкаюся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Never gonna... Блядь. <laughs> Never gonna, блядь, блядь, бля. Never gonna... <clears throat> Бля, як мене заїбав цей Октан. Ви не, ви не уявляєте. Як мене просто заїбав цей Октан. Він тупо не дає мені ніц зробити. Скотина така. Ну ти диви, блядь, на того Октана вонячого. Пішов від це. Ай, не протиснув. О, нема бусту. О, печалька. О, Джош. О, ніхуя. <laughs> Це, типу, і здивування, і дія, типу. А ти заєба! Дай пограть нормально. <laughs> Цей сам, сам, саму хто? Самусиджі. Самусидж. Самусиджі. Та ти, блядь, подиви на нього.
Ага. До побачення. Та ну тебе в дупу. Teammate, молодець. Треба забивати. Щоб було три-три. А потім о. О, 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 о. На. Блять, я їбав. Ура! Teammate забив. Три асисти роздав. Я манав. Я теж так вмію. <laughs> Бля, що за випуск? Без негативу, хлопці. Без негативу. Жодного негативу у випуску. Без негативу. Бум. О, це ворота. О, це ворота. Шкода. Never gonna give you up. Never gonna. Ну, офіційно це вже е, найдовший випуск. Інші машинки я не, не бачу сенсу робити в цьому. Ну, типу, Breakout ще та, можливо. На ньому дуже мало грають. Я дуже давно не бачив, щоб на ньому грали. Ну, насправді. Teammate чомусь поїхав, блядь, в куток, коли йому даю передачу. Зараз могли робити чотири чотири, бо я видав хорошу, гарну передачу. Але йому похуй, він тому що, тому що, блядь, Фенік, а не Dominus. <laughs> Тому що Фенік, а не Dominus, і ми йдемо три на три, як я і казав, два на два. Ой, один на один, три на три, два на два. Блядь, дурак. один на один, два на два, три на три. Ой, нецікавий, нецікавий. Ось, звісно, ти даєш. І що? І що? Що ви мені скажете? Я поки не бачу. Я поки не бачу. Я поки не бачу. О, там щось таке видніється збоку. Це Dominus? Хуй там, це Октан. Нема Dominus. Хе-хе-хе. Ще одна катка. І це ще може бути не остання, ви ж розумієте. Зате Мазда. Та їба. Алло. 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 Це що таке? Алло. Алло. Ель Чалле. <laughs> Ель Чалле зі мною в команді. Ну, я не думав, що Dominus буде важко знайти. Хоча я це е, в цілому. Ладно, я думав. А, так це Dominus.